Так, сьогодні поговоримо про сади, але не зовсім про ті, що з квітами й деревами. Мова піде про два сади, які є у кожного з нас, глибоко всередині, у нашому розумі. І от, власне, все зводиться до одного ключового питання – контроль чи все-таки прийняття? Це, знаєте, така вічна дилема, і вона лежить в основі двох дуже різних філософій, які ми сьогодні і розберемо. І знаєте, що найцікавіше? Ключ до всього цього, як не дивно, лежить у садівництві. Серйозно? Дві великі історичні садові традиції – це ніби карта, що показує нам два абсолютно різні шляхи, два способи мислити і жити. Ну що ж, давайте почнемо. Перша зупинка – французький стиль. І одразу скажу, це набагато більше, ніж просто акуратні клумби й доріжки. Це, по суті, ціла ідеологія, такий собі маніфест впевненого раціоналізму. Що ж це таке, цей жарден а ла франсе? Ну, уявіть собі Францію сімнадцятого століття. Це стиль формального саду, де головне – це симетрія. І що ще важливіше, це принцип, за яким людина нав'язує свій ідеальний порядок дикій, хаотичній природі. І цей стиль, можна сказати, мав свого супергероя, геніального Андре Ленотра. Все почалося десь наприкінці тисяча шістсот п'ятдесятих з його просто неймовірного саду Во-ле-Віконт. Це було настільки вражаюче, що вже у тисяча шістсот шістдесятих сам король Сонце Людовик чотирнадцятий покликав його створювати сади Версалю. І Версаль, звісно, став зразком для наслідування. У вісімнадцятому столітті цей стиль розлетівся по всій Європі. А як це виглядало? О, сплутати його неможливо. По-перше, ідеальна, просто математична симетрія. По-друге, ці грандіозні перспективи, що тягнуться на кілометри. Уявіть, до півтора кілометра. Для цього природний ландшафт буквально рівняли з землею. Все, щоб створити ідеальні дзеркальні ставки, фонтани і, звичайно, ці ідеально підстрижені кущі, знаєте, топіарії. Є одна фраза, яка, як на мене, ідеально все це описує. Послухайте. Воля підкорити непокірність природи задумам людини. От і все. Це філософія тотального контролю, де людський розум, людська воля понад усе. Але, як це часто буває, маятник хитнувся в інший бік, з'явився абсолютно інший погляд на речі, і ми переходимо до англійського стилю. Це вже, знаєте, зовсім інша історія. Це про ландшафт гармонії та прийняття. Отже, жарден а l'anglaise, або ж англійський сад. Він з'являється у вісімнадцятому столітті. І на відміну від французького підходу, тут ніхто не намагається підкорити природу. Навпаки, ідея в тому, щоб взяти природу і трошки її покращити, ідеалізувати, зробити її ще більш природньою, як би дивно це не звучало.
І ось це ключовий момент. Дикість природи тут не ворог, з яким треба боротися. Ні, це відправна точка, основа для творчості. Це, по суті, повний переворот у світогляді того часу. Замість того, щоб перекуповувати пагорби, садівники, як от легендарний Ланселот Браун на прізвисько Capability, працювали з тим, що є. Вони брали природні особливості і підкреслювали їх, створювали ці плавні, хвилясті галявини, озера, які виглядали абсолютно природно, мальовничі гаї. Це була така собі покращена ідеальна версія природи. І знову є чудова цитата, яка все пояснює. Пристосуватися до природи і насолоджуватися нею, намагаючись отримати максимум з того, що дано. От і все. Це чиста філософія прийняття, роботи з тим, що маєш, а не з тим, що хочеш створити з нуля. Отже, що ми маємо? По суті, це справжня битва ідей. На одному боці рингу сила волі, раціональність, бажання перекроїти світ під себе. А на іншому – гармонія, прийняття, пристосування до світу. Давайте просто поставимо їх поруч і порівняємо. Французький підхід – це про що? Це раціоналізм, це воля підкорити природу, це змінити світ через чіткий план. А англійський – це гармонія, це співпраця з природою, це вміння знайти красу в тому, що вже є, що тобі дано.
І ця битва ідеї, до речі, не була простою теорією, вона мала цілком реальні наслідки. Так, у сімнадцятому столітті безроздільно панував французький стиль. Але вже у вісімнадцятому все змінилося. Англійський стиль переміг і став домінуючим на наступні сто років, а то й більше.
Але чи справді це має бути битва? Чи обов'язково обирати щось одне? Можливо, є третій шлях? Давайте спробуємо вийти за межі цього протистояння і поговоримо про те, що можна назвати інтегрованим розумом.
Так, на перший погляд, це повні протилежності. Але правда в тому, що для повноцінного, збалансованого життя нам потрібні обидва ці підходи. Потрібно вміти бути і французом, і англійцем у своєму мисленні.
І це не просто теорія. Існують реальні, живі приклади такого поєднання. Візьмемо хоча б сад Сісінгерст у Кенті. Це просто дивовижне місце, де чітка структура, майже як у французькому саду, поєднується з буйною романтичною рослинністю в англійському стилі. Це ідеальна модель того, як раціональність і прийняття можуть не просто співіснувати, а створювати щось неймовірне разом.
Добре, але як це перенести у власне життя? Ось проста вправа, всього два кроки. Крок перший. Спробуйте чесно визначити, який стиль для вас є, ну, скажімо, заводським налаштуванням. Може, є схильність все планувати, контролювати, такий собі французький підхід. Чи навпаки, легше плисти за течією, пристосовуватися, це вже англійський. А крок другий, найцікавіший – спробуйте свідомо практикувати протилежний підхід. Просто для того, щоб знайти новий баланс і мудрість.
Бо в ідеалі, знаєте, успішна особистість – це та, що має у своїй душі обидва ці сади – і французький, і англійський. І може звернутися до будь-якого з них, залежно від того, що вимагає ситуація. От, власне, це і є справжня психологічна гнучкість.
І наостанок просте питання для роздумів. Який із цих двох садів, сад контролю чи сад прийняття, у власному житті потребує більше уваги та догляду просто зараз?